Чоловічі светри з різдвяним мотивом від Livergy. Лише 155 гривень за одиничку. В лоті буде 12 позицій. Вартує лот 1380 гривень, але це тільки зараз. Зверніть увагу, яка ціна була до цього. Це чудовий привід замовити саме зараз ці класні светрики і класно на них заробити. Вони йдуть в упакуванні, деякі, можливо, будуть без упакування. Є ось такий варіант в зеленому кольорі. По складу це буде 100% поліакрил, а це значить, що вони будуть м'якенькі, теплі, не кусючі і точно сподобаються вашим клієнтам. Ось такий є варіант зі сніговичками, темно-синій. Ось такий ще є варіант, дуже класний, трендовий, Дід Морозики всі люблять. Він ще буде музичний, розміри від есочки до XL. Класний розмірний ряд. Ось так виглядають вони в розгорнутому вигляді, прямий крій, класний фасон, такі новорічні такси. Нагадаю, 155 гривень за одиничку. І ось такий варіант. Можливі, ще будуть якісь варіанти в лоті. 155 гривень за одиничку. Якщо бажаєте його замовити, поспішайте. Всі контакти менеджерів під цим відео.